Далі про найважливіші події ми поговоримо з нашим наступним гостем Олегом Саакяном, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Він вже на зв'язку з нами. Доброго ранку.
Радий бачити і чути, вітаю.
Отже, нова зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським може відбутися вже наступного тижня. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Ну а сам президент США вже вкотре заявив, що очільнику України доведеться підписати угоду. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що чекати від цієї зустрічі?
Я думаю, що зустріч не факт, що відбудеться, перш за все, хоча, звісно, ймовірність її достатньо висока.
Угу.
Друге, я не очікую від неї якихось разючих, великих, не знаю, карколомних змін. Бо наразі ситуація в політичному балансі, в ситуація на фронті не змінилася кардинальним чином. І тому очікувати, що зараз щось вдасться інакше, було би, мабуть, вкрай наївним. І Трамп зараз в ситуації, коли йому потрібні якісь результати, але по-серйозному тиснути на Україну він і не в ресурсі, і не в можливості політичній, і не в можливості геополітичній.
Угу.
Тому поки що це лише надування щік і гучні слова. Але як ми з Трампом знаємо, пишуть, що буде якась така новина, яка сколихне весь світ, буде щось таке, чого ніколи людство не бачило.
Угу. Ну так, таке вже.
Чекайте понеділка, і в результаті Трамп виходить і відкриває флагшток на території Білого дому.
Так.
Ну, дійсно, ніколи такого людство не бачило, але гора народжує мишу в Сполучених Штатах якось дуже завидною частотою.
Угу.
Угу.
Схоже на те, як блогери розганяють якусь історію в себе в соцмережах, так, а потім нічого не відбувається.
А потім нічого. Угу.
Ще одна гучна заява. Війна в Україні може завершитися за 60-90 днів, якщо Європа запровадить значні вторинні тарифи для країн, які купують російську нафту. Про це заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Так от, чи справді Росія в разі ухвалення оцих можливих карколомних вторинних санкцій буквально за 3 місяці вичерпає потенціал, щоб воювати далі?
Якщо дійсно ввести жорсткі санкції, які би скоріше нагадували ембарго по Росії, то так, місяці три – це запас міцності російської економіки, в якій вони будуть активно деградувати і не спадати, і дійдуть до певної точки кипіння.
Угу.
Чи це 90 днів, чи це 180 днів, визначається не стільки економікою, скільки соціальною сферою, але, в принципі, теоретично можна сказати, що так, це горизонт не років, це горизонт місяців. Інша справа, що такі санкції, якщо б на них були готові ввести, то їх би вже ввели. А на це ніхто не готовий. Бо вони мають негативний наслідок і для, власне, тих країн, які вводять. І Трамп зараз намагається просто каштани з багаття потягати руками Європи.
І знаходить чергову підставу для того, щоб не посилювати тиск по Сполучених Штатів по Росії по-серйозному, і каже: ні, спочатку ви, Європа. Європа каже: так ми вже декілька разів робили. А я того не знаю, я того не бачив, ви от відмовтесь від вуглеводнів російських. В Європі, звісно, Трампу може сказати, так відмовтесь тоді від російського урану для вашої енергетики.
Угу. Угу.
Ви ж чомусь про це мовчите.
Так.
Але у Трампа задача зараз звузити поле маневру для Європи і спалити їх золоту геополітичну акцію по відношенню до Китаю, бо від Європи залежить баланс сил між Китаєм і Сполученими Штатами, поставивши і підкоривши Європу своїм геополітичним цілям.
Угу.
Тому для Трампа це не про санкції по Росії, а це про мита по Китаю і по Індії для того, щоб Європа опинилася в одному човні з Трампом і Сполученими Штатами. А Європа цього не хоче робити, бо митні війни – це найнеефективніший метод геополітичного протистояння, який тільки можна придумати.
А,
І Європа втратить від цього не менше, ніж умовний Китай чи Індія, а можливо навіть дійсно і більше втратить.
Угу.
Так як Сполучені Штати спробували митами надавити на Китай. Поки в Китаї почали плакати, в Сполучених Штатах вже ридали, бо їх біржі просто нудило від цих гойдалок, які влаштувалися всередині.
Угу.
Бо тут відкрита економіка і низька роль держави, а в Китаї державна економіка, яка може змобілізуватися в коротку, замкнутися в собі.
да, регулюється.
Тому Європа буде уникати того, щоби зараз розділяти всі ці геополітичні авантюри Трампа на себе і з собою.
Тобто ось цей 19-й пакет санкцій, можливих, які відклали і через 2-3 тижні, там, можливо, його запровадити, це все може бути поставлено на довше на паузу.
Тут не зовсім. 19-й пакет санкцій – це якраз не солідаризація в митній політиці зі Штатами, це якраз продовження європейської логіки санкцій.
Угу.
Угу.
Там є сильні санкції, є м'які, як завжди, але, в принципі, 19-й пакет, він не найпотужніший, але непоганий. Він не про те, про що говорить Трамп. Це якраз про те, що Європа методично робить і давить на російських клептократів, на певні підприємства, на певні галузі. Але 19-й пакет санкцій не покладе російську економіку. Це не,
Угу.
Угу.
не знаю, там, не ядерні санкції. Це просто продовжування закручування цієї гайки.
Угу. Але поступово.
І, ну, якщо там сказати, що санкції – це гирі на ногах, то це беруть просто додаткову гирьку, там ще пару кілограмчиків підкинули на кожну ногу.
Угу.
Це заважає Росії, але це не вбиває. Санкціями війни не виграють.
Бачите, в той ж самий час в Європі вважають, що Путін почне реальний діалог лише коли усвідомить, що подальше застосування військової сили не дає нових результатів. Принаймні так заявив багаторічний голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер. Наразі такого розуміння в Кремлі немає, так він вважає. І що ж має відбутися, щоб Путін відчув, що всі його потуги марні?
Я думаю, що тут є одна велика хиба на те, що коли у Путіна з'явиться усвідомлення. А якщо ні?
Угу.
А якщо там немає просто такого органу, який відповідає за усвідомлення?
Угу.
Бо якщо ми візьмемо російську культуру, то в ній народився такий твір, як «Золота рибка» у Пушкіна, в якому він добре описує як російські менталітети і їх культурні установки, так і, власне, цю деструктивну модель поведінки.
Угу.
Так.
У росіян немає міри і немає відчуття досить. Путін буде рухатися рівно стільки, скільки його не зупинять. І буде гризти, гризти, гризти. І проблема росіян в тому, чому вони весь час у розбитого корита опиняються.
Угу.
Бо момент точки незвороту вони його упускають, вони його просто не помічають. І вони хапають завжди шмат більше, ніж здатні проковтнути.
Ну.
І здавалося б, от логічно, зараз можна було б зупинитися, зафіксувати в якійсь ситуації.
Угу.
Але ні, росіяни, якщо є змога хоча б якісь доля відсотка проскочити цей момент і таки впертися в катастрофу, вони це зроблять. І тоді, в момент, коли треба залишитись дворянкою столбовою, хочеться бути володаркою морською і, зрештою, розбити корита. Тому сподіватися на здоровий глузд Путіна і на те, що він усвідомить в точці, коли він не може воєнно щось, ні. Він це усвідомить тоді, коли вже пізно буде, коли вже ця точка буде пройдена і коли вже назад вороття не буде.
Цікава історія, особливо з приказкою із так, російського фольклору.
Золотої рибки. Це дуже цікаво.
Ще кілька важливих моментів хотілося б уточнити з приводу Словаччини. Європейські соціалісти хочуть вигнати зі своїх лав партію Роберта Фіцо. Про це інформує видання «Політіко». Раніше членство партії СМЕР-СД вже призупиняли в 2023 році. Так от, що це буде означати на практиці? Чи похитне це позиції партії всередині Словаччини і чи втримається в такому разі на посаді проросійський очільник словацького уряду?
Ну, Фіцо всередині утримається. Для нього це не велика втрата.
Угу.
Іміджево, звісно, це опозиція розіграє, але сказати, що це зараз катастрофічно буде для його виборців, ні. Його виборці навпаки скажуть, що от наших б'ють і згуртуються. Тому я думаю, що негативний і позитивний результати приблизно один одного нівелюють як оцет соду. І тільки буде багато піни, але результату буде нуль.
Угу.
Якщо говорити про наслідки вдовгу, то, звісно, це підважить його позиції всередині ЄС і можливості торгуватися, і мати додаткові можливості взаємодії з іншими партіями.
Угу.
Бо зараз ці голоси, долученість до фракцій дає певні плюшки з точки зору реєстрування певних загальноєвропейських ініціатив, з точки зору блокування певних рішень, які стосуються внутрішнього регулювання європейського, ну, продуктового, митного, торгівельного тощо.
Угу.
І отут він втратить частину позицій. Тобто це спалення його активу скоріше всередині європейської політики, а не у внутрішній політиці.
Угу.
І тому електоральний наслідок від цього зараз не буде в моменті сильним.
Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую завжди за фаховість. І я нагадаю, що з нами на зв'язку був співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян.
Навзаєм.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.